І так, проект у нас модульний офіс 77,5 квадратних метрів і тераса. Терасу покажу окремо. А ось так виглядає цей офіс. Друзі, це у нас транспак. Транспак — це підлога, перекриття. Всередині є вже складене все необхідне комплектуюче. Тобто в таких видах однією вантажівкою ми можемо перевести в будь-яке місто ось такі транспаки. Потім одразу покажу цей проект. І вже транспаки будуть збиратися на об'єкті. Ось, наприклад, перший, другий, третій модуль — це у нас перший поверх. Четвертий, п'ятий, шостий — це другий поверх. Передбачені сходи, кімнати, санвузли та робочі приміщення. Ось так просто, дуже швидко такі модулі виробляються у нас в цеху, потім відвантажуються вже на об'єкт. Ось ті ж самі транспаки, і у нас вони будуть перетворюватися в такі модулі, але не в такі самі, тому що це у нас трошки інший проєкт, та суть вона не міняється. Тобто ми отримуємо перекриття, підлогу, встановлюються кутові стійки. І саме за тим проектом, що я тільки що показував, у нас будуть стіни виготовлені із сендвіч-панелей. Для замовлення модульних будівель під ваші проекти пишіть нам особисті повідомлення або звертайтеся за номером телефону, який вказаний в шапці профілю.